Христос воскрес! Яка велика радість! Найбільше чудо із усіх чудес! Ісус, який ще мить тому лежав у гробі, уже воскрес! Ви чуєте? Воскрес! І небеса співають нову пісню, і вся природа ніби ожила, бо людству подарована надія і зцілення в святих ранах Христа. Вже більше гріх не буде панувати, настала нова ера, новий час. Ісус, Спаситель світу, був розп'ятий, та Він воскрес. Радіють небеса, і вся земля всміхається привітно в цей ніжний ранок, вимитий в росі. Можливо, це ще важко зрозуміти, що Він був мертвий, а тепер живий. Та це насправді, о хвала Ісусу, Він переможець, дивний миру князь, заради нас пішов на грішну землю й своє життя віддав заради нас. Як на хресті Він помирав у муках, вселену сум окутав темнота, ніхто тоді не зміг збагнути, що відбувається, чому печаль така. Здавалося, прийшов всьому кінець, та в Бога були зовсім інші плани, із мертвих наш Ісус Христос воскрес, звільнивши людство від гріха кайданів. Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли твоє, мій друже, і моє ім'я записане у нього на долонях, які прибиті були до хреста? Він все зробив, щоб ми жили щасливо, така велика і свята любов. Там на Голгофі помирав у муках, пролявши свою власну за нас кров. Христос воскрес, і з Ним воскресли ми. Тож хай сьогодні з наших вуст лунає подяка, слава і хвала без меж Христу, який відкрив нам двері раю.